Сьогодні готуємо різдвяне печиво штолленки. Мені здається, що це ідеальне печиво на свята, бо має безліч переваг. Завчасно готується, має великий термін придатності. Також його можна спакувати в коробочки чи якісь подарункові пакуночки, і це буде гарненький подаруночок. І взагалі воно дуже смачне. Спочатку підготуємо сухофрукти. Беремо сухофрукти, любі за вашим смаком. У мене тут родзинки темні та світлі та журавлина. Треба замочити їх або в алкоголі, або в солодкому сиропі, ще можна взяти якийсь ароматний чай. Це треба зробити як мінімум за дві години, я завжди замочую їх на ніч. Далі будемо готувати тісто. Беремо м'яке вершкове масло, викладаємо його в діжу міксера. Воно повинно бути кімнатної температури. Сюди ж додаємо цукор. Насадка вінчик збиваємо міксером до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Далі додаємо сюди кисломолочний сир, перетертий через сито. Та перемішуємо все вінчиком тільки до об'єднання всіх компонентів. Далі змінюємо насадку міксера на лопатку. Тут я маю просіяне борошно з розпушувачем. Будемо додавати його в нашу масу приблизно в три прийоми. На низькій швидкості вимішуємо і додаємо поступово борошно. Спочатку маса розпадається на такі невеликі шматочки, потім в процесі вимішування збереться докупи. Сюди ж додаємо цедру одного апельсина та сухофрукти без рідини. Потроху додаємо сюди алкоголь, приблизно в три-чотири прийоми. Ось таке тісто в нас виходить. Воно дуже ароматне. Беремо деко, застелене пергаментом, та формуємо печиво. Це буде просто кульки розміром з волоський горіх, маленькі.
Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять-тридцять хвилин, але все залежить ще від розміру вашого печива. Ще гаряче печиво добре змащуємо зверху розтопленим вершковим маслом. Після охолодження добряче так присипаємо цукровою пудрою. Після приготування його ще треба залишити в темному місці тижні на три-чотири для дозрівання. Перед подачею ще раз присипати цукровою пудрою. Це дуже смачно.